Є новина, друзі. Я готовий піти з посади президента-Зеленський. Дослухайте до кінця. Але після закінчення війни. Зеленський про це повідомив в інтерв'ю. Дуже багато цікаво. Зараз з вами поговоримо. Сказав, що готовий піти з посади президента після закінчення війни. Сказав, що після припинення вогню його прямо запитали, чи будете ви проводити вибори. Він каже, так, буде відстоювати позицію проведення виборів. І що це нам говорить? А це означає одне, що після припинення вогню Зеленський піде на вибори президента, тому що це ж не закінчення війни, бо попередньо він сказав, що він готовий піти з посади президента тільки після закінчення війни. Це говорить про те, що буде, я так розумію, другий термін, ну він буде боротися за нього, можливо, він і програє після недовіри народу до влади, але все ж таки тиск на Зеленського за те, що якби Україна стає автократичною державою, дуже сильно посилюється, тому що друге інтерв'ю, яке він дає в США, його питають про вибори, тобто підтвердження легітимності, тому що український народ ну, вже не зовсім довіряє українській владі. Ну, що Зеленський має довіру, інші ні. Друге цікаве, що він сказав в контексті цієї новини, про яку я зранку розповідав, те, що нібито Трамп буде давати зброю, але забороняє нею бити по суверенній російській території. Він сказав, що Трамп дозволив відповідати на удари росіян, терористів по нашій енергетичній інфраструктурі. І якби ми можемо відповідати. Це добре, тому що ну, росіяни постійно б'ють по енергетичній інфраструктурі, навіть сьогодні вночі, значить, має бути відповідь. Але що це за зброя, яку нам дадуть, щоб ми могли відповісти, поки що немає даних. Також Зеленський зазначив, що він говорив з Трампом про якусь зброю, яку не обов'язково треба використовувати, але щоб вона в Україні була, для того, щоб це ще був одним тиском на Путіна. І Трамп сказав, що він про це подумає. Але саме основне, знаєте, що в контексті от інтерв'ю Зеленського, що він підтвердив, що все ж таки Україна хоче тиснути на Путіна і на росіян для того, щоб швидше посадити його за стіл перемовин, щоб він припинив війну. Тому що він не хоче, він висуває ультиматум. Бо мені оці всі новини, знаєте, що ми там, як Трамп сказав, відвоюємо всі території в тій ситуації, в якій ми знаходимося, повної недовіри до влади, жодної черги в ТЦК немає, СЗЧ шалене, ну просто виглядають катастрофічно трагічними, і про це пишуть більшість іноземних ЗМІ. І тому Зеленського постійно питають про вибори, до речі. Тому те, що він каже, що ми будемо тиснути для того, щоб Путін сів за стіл перемовин, як для мене, дуже позитивна новина. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.